Привіт, привіт всім. 13 липня 2023 року. Dendrobenarium змінив свою локацію, і на даний момент я всі, які рослини в мене залишились, розсадив. Тут в мене є хлорофітуми, гранат, мандарин чи апельсин, бігонії, зефірандіси, різних видів фікуси Бенджаміна. І все це я планую розмножувати так, на біогумусі із черв'яків. Ось сьогодні я їх полив корневінчиком. Такі от фікусята. Деякі вже більші, багато загинуло. Бігонія, ой, діонея, на жаль, теж не витримала і семена сіяв, теж вони щось, коротше, в мене всі в один момент не вистачало дощової води, полив обично, і їм прийшов кінець. Діонея загинула, я не розчаровуюсь, я думаю, це в скарбничку ще падає моїх знань, і наступні будуть краще себе почувати. Але в мене купа є цікавих інших справ, які тут виникають при житті в селі. <laughs> Бо ми переїхали в село, і тепер я розказую про черв'яка в селі, а не в місті. Бо те, що міг, показав, як в місті працював з ним, я вам показував. Привіт, друзі! Ось так я вже виглядаю, у мене вже такі файні дреди. Відросла трішки борода. Починав я ще з лисого, і ще я був в місті. Зараз я вже живу 2 роки вже як живу в селі. І на даний момент тільки зараз в мене появився час, щоб, ну, коли я вже навів порядочок більш-менш, де зміг, тепер я можу уділити свій час, показуючи і далі розвиваючи ідею того, як можна з сміття щось зробити гарне. Тобто ми зараз, на даний момент, навіть живучи тут, ми дуже кропітливо відносимося до свого сміття, ми його сортуємо 200 раз. <laughs> Тобто те туди, те туди, все це, ну, у нас виходить як ресурси. І ми відносимося до цього трошки інакше. Зараз ми ближче до природи, і я хотів би розпочати Свою таку ідею, замисел великий, який я виношував вже давно, і чому ціль мого приїзду на цю землю була для того, щоб відкрити свій розплідник рослин. І екзотичних, і таких, тобто більше працювати з рослинами і, ну, з тим, що мені подобається. Тож, народ, я переїхав, я зараз знову розмножую свою колекцію з квітів таких домашніх. Зараз на даний момент в мене в задумках, але, ну, в планах, мріях якась теплиця на зиму, але це як вже прийдеться, бо цієї зими багато в мене було рослин, які я з тої осені перевіз з Броварів і попересаджував. Ну, щось вони, коротше, зиму перезимували не дуже багато було таких траплялося ситуацій, коли пічне опалення і дуже гарячі стіни, дуже сухий воздух і дуже, коротше, земля не така, як треба. Вона була з городу, вона тут сухоливніста, вона зразу ставала як бетон, коротше, висихала і забувався їх поливати. Ну, багато рослин загинуло, але я думаю, це все виправлю. Я більше тепер можу уділяти часу своїм рослинам і черв'якам. Черв'яки, на жаль, у мене на них не було, тупо не було часу. І вони жили своїм життям, вони переїли кучу лайна від перепілок тисяч, яких я зінкубував в перший рік життя свого в селі. Вони пережерли ще купу куп, які я складав, бо за 2 роки життя в селі ми ні разу не полили ні одної купи, бо все це то десь мульчується в малині, то десь, коротше, зноситься на кучу. Я туди кидав черв'яків, мені батько привіз черв'яків з Броварів. І, ну, тут я планую ще завести собі гарну сім'ю дендробени, обновити, так би мовити, своє поголів'я, бо там уже хрещені, перехрещені. <clears throat> Відновити виробку біогумусу для моїх квіточок. Бо навіть маючи в запасі те, що маю, тобто глина, суглиніста земля, ну, майже чорноземну, коли мокре тільки, але коли висихається, як бетон. Добавляв частку цієї землі, дві частки землі, одну частку гумусу і дві, бувало в деяких випадках три частки піску. Але все одно земля ще не така рихла. Я от не знаю, тепер може подобавляти ще якусь солому перебити чи траву, ну, перебити, щоб більше було органіки, щоб ця земля була більш пухкою і рихлою. Ну, я ще буду до цього доводити в своїх дослідах. Я буду перевіряти, як краще цю землю змінити.
А ну, на фоні цього я хочу ще вам прорекламувати ще один мій канал. Там є канал Рудий Королівство Мрійника. Ви можете побачити, як я в дворі тут пораюсь, як я тут що змінюється, як воно виходить, не виходить. Кому цікаво, теж підписуйтесь і на цей канал, і на той канал, і взагалі. Я зараз більше планую уділяти ютубчику часу, тож починаю заливати контент. Ну, в мене вже є студія, де я зможу творити свої бонсайчики. У мене вже є можливість, <laughs> трошки часу, бо дитинка вже підросла, жінка вже більше часу теж має. І ну, в мене з'явився час для вас. Тож ставте лайки, пишіть мені коментарі. Дуже я їх люблю читати і спілкуватися з вами. І надалі показуватиму, як поповнюватиметься моя колекція із вазонів, із рослин різних. Показуватиму, розказуватиму, ще які в мене помилки виникали. Ну, само собою, якщо в когось є бажання мені допомогти на старті, і хтось хоче додати ще в мене, крім цієї колекції, ще один лимончик є. Один із трьох тих, яких я заказав, вони там на каналі, я колись залишав відео. На розетки три черенка заказав я їх, живця, три живця заказував, я їх, коротше, пересаджував тут, вижив тільки один. Це буде на всі ті лимончики, які сіянці, приживити хоч по одній почці із того лимона, щоб це все вийшло. Ну, коротше, або держіть за мене кулаки, або присилайте мені матеріали, <laughs> з яких можна буде зробити той екзотичний сад, лимонарій і все остальне, що я хочу. Або, коротше, просто підтримайте мене коментарем, лайкосиком і підпискою. Не забувайте заглядувати сюди і дивитися, як в мене тут що змінилося. Дякую всім, на все добре.